Стільки сонця й просені розкрила хмарка білі поле, добігло літечко до осені, і знову ми прийшли до школи.
Гостинно двері відчиняються, учитель всіх привів за руки. Дорога наша не скінчається до знань, до сонця, до науки.
Шановні батьки, шановні учні, вітаю вас з Днем Знань ще раз. От, вам випала велика честь, скажімо, навчатися в одному із найкращих кабінетів нашого району. Я не боюся цього слова, тому що він відзначений, це, це найкращий кабінет. Він оснащений новою технікою, він аудіотехнікою оснащений, комп'ютерною технікою. От. І повірте, що все, що є, яка новизна є в освіті, в основах наук, вони будуть все це проводяться відкриті заходи, відкриті уроки, от, які достойно оцінюють і відділом освіти, і, скажімо, про цей кабінет знають не тільки в області, про цей кабінет прописано в освіті України, це наша газета освітянська. Ну, а сьогодні відкритий урок, він традиційний, його буде проводити класний керівник. Я думаю, вам це все сподобається. Ви знайдете контакт, ви знайдете тут затишок і комфорт для ваших дітей.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, де у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Сіли за новенькі парти. Зі святом, дорогі, від сьогоднішнього дня вже мої учні. Хай світлою буде ваша дорога до знань, міцного здоров'я вам і щастя. Зі святом та початком нових, сподіваюсь, приємних турбот і вас, шановні, теж вже тепер мої батьки п'ятого Б класу. Як ваш класний керівник, я бажаю вам насамперед терпіння, розуміння від ваших дітей, злагоди і спокою у ваших сім'ях. Зі святом всіх, хто завітав сьогодні до нашого сорок першого кабінету на перший традиційний урок у цьому новому навчальному році. Сьогодні першим уроком буде освічення в любові. Любові до батьків, що віддають дітям тепло своїх сердець, до сім'ї, до родини. Любові до милої серцю України, матері вітчизни, що народила нас, дала нам щастя пізнавати казковий світ, чути чарівні звуки землі, бачити неповторну і дивну її красу, любові до рідної школи, де у кожного з нас з вами проходять, пройшли найкращі роки дитинства і ранньої юності.
Світлий вересень знову скликає в рідні школи своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожен й мужнів.
Здрастуй, школа! Я скучила за літо, за уроками, класом своїм. І за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Дорослої школи чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знання робимо впевнені кроки. Переходимо всі.
П'ятий клас! Світлий вересень у школу скликає у чудовий і радісний час. Школа двері для нас відчинила, запросила у затишний клас.
Все у нашому житті починається з сім'ї. Батьки і близькі родичі закладають основи майбутнього своїх дітей. Основу класного колективу Світлана Михайлівна Калашнова ми з вами примножимо. І зі свого боку, як класний керівник, обіцяю, що наші з вами уроки будуть насичені цікавими розповідями, найрізноманітнішими заходами, веселими подорожами і відкриттями. Але я знаю одне: без вашої допомоги, батьки, зробити все це мені, звичайно, не вдасться. А тому, користуючись нагодою, я прошу у вас допомоги, вашої підтримки. І тоді я вірю, що разом з вами нашим діткам справді буде в нашій школі легко і роки, які тут пройдуть, будуть незабутніми. На сьогоднішній перший урок я і мої учні-старшокласники приготували вам, батьки, маленький подаруночок. Зустрічайте!
У нас є дві людиночки, нема й не буде їм заміни, бо це вони, це мама й тато, така в них доля нас чекати. На кожну звісточку і слово. Вони – це втілення любові, вони нас приймуть і зігріють. Їм тяжко, та в очах надія на те, що ми щасливі будем, і найріднішим в світі людям дамо ми радості хоч трохи за їх тяжкі батьківські руки.
Тож пам'ятайте, що десь там матуся молиться, щоб вам в житті не так, як їй жилося, хоч вкрила сивина волосся, і в тата сили теж не ті, батьки не вічні. Тож в житті рідненьких їх не забувайте, пишіть, дзвоніть і приїжджайте. Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваші Батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Та-ра-та-ра-та-ра-там-там, та-ра-та-ра-та-ра-там-там, та-ра-та-ра-та-ра-там. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Мама всім благословить, на роботу та спішить.
Вчить матуся в мирі жити, з усіма людьми дружити. Сльози витира буває, та не сварить і не лає.
Молюся, діти, я за вас, щоб завжди було все гаразд. Хай біди рідні обминають, а серце радістю співає. Прошу тебе, мій Боже милий, дай нашим дітям щастя й сили, дай мудрості усій родині, дай долю ненці Україні.
Наша держава досягла свого повноліття. двадцять четвертого серпня ми відсвяткували її двадцятиріччя. Не будемо лукавити, нам нелегко живеться на рідній землі. Нелегко вам, батьки, важко нам, вчителям. Не просто буде і нашим дітям. Але запам'ятайте, не все залежить від тих, хто там наверху. Від нас з вами залежить не менше. А тому ми повинні не чекати на когось, своїми руками творити щасливе майбутнє наших дітей.
А наразі ми вітаємо ще раз нашу неньку Україну з її двадцятиріччям і до вашої уваги відеокліп.
На, рідній, на вільній я землі стою, тепло долоні і розуму і серця я Україні милій віддаю.
Люблю степи, річки, озера сині, ліси, струмочки, небо голубе. Освічуся в твоїй любові нині. Як, скажи, но не любить тебе?
З якого джерела любов ця береться, я від землі, я від землі свою наснагу п'ю, тепло своїх долонь і розуму, і серця я, від, я Україні милій віддаю.
Прийде та пора останнього дзвоника. І з тривожною радістю, з легким сумом ви покинете стіни нашої школи, свого кабінету. Мені хочеться, щоб рівно через сім років із словами мудрих настанов, зі словами вітань ви звернулися з екрана цієї дошки до тих учнів, які сядуть на ваше місце у цьому.